Вітаю всіх. Тут питання виникло, навіщо на фасаді шви позатирали, позамазували. Дивіться, зараз там подивимося, вони не всюди замазані. Хлопці робили на клей, не на піну. Купили клей для газоблоків і клали на гребінку. Ну все як положено, блок 400 на 600 на 25. І така ситуація, я не міг їх тут купити. Ну, бо ви самі розумієте, я ж не в Києві живу чи Київській області. Тому замовляв, і тут у Сергія є будівельний супермаркет. Попросив його допомогти. Він дуже довго шукав, бо він працював там з різними заводами і під Києвом, і потім знайшов, і він вже на заводі в Харкові, бо блок 400, він не дуже популярний, люди купляють на максимум 375. Я хотів 400. І ми з ним так домовились, що він його привезе собі. Ну, доставка дуже дорога, я вам розповідав, ви можете подивитися по це, коли робили бруківку, скільки доставка маніпулятором 20 тонн, то там на той момент було 16 тисяч гривень. Ось то домовилися, що він його купив, придбав, привіз собі на базу, і він у нього лежав, бо не хотілося його сюди весь привозити. Це дуже зручно. Сергій молодець, допоміг, і ціни в нього добрі. Да. І тому потім вже домовилися, що він буде його підвозити. І, мабуть, оці всі їх перегрузки, то виникли деякі проблеми з сколами. Бачите, отакий скол є тут. Тут, наприклад, тут скол є такий великий. Але ну так, воно більш-менш нормально, але були такі невеличкі дефекти. І тому я попросив хлопців, вони там доробляли оцю частину. Ну, тут виходить так, що треба було завести, теж можете подивитися, коли підшиви не було, треба було ці блоки завести туди, під самий верх. Вже під, ну, на рівень це плівки супердифузійної.
Я попросив, все одно вони клей робили тут. Я попросив, щоб вони позамазували ось такі ось дефекти, якось тут. Бачите, потрошки тут там не доробили ще, бо вже холодно стало. Тут позамазували, тут, де ви бачите, де багато накидано, тут отакі дефекти. Ну, я вам насправді скажу, що замазувати шви, ну, тут під гребінку все клали, бачите, шовчики всі нормальні, всі в правильному напрямку зроблені. Отут теж, бачите, оцей дефекти замазувалися. Отут ще не замазувалося. Отут такі, бачите, трошки підкидали. Ось шви всі нормальні, ну, 2 мм максимум. Ось. Але були питання, навіщо мазали. Ну, можна було не мазати, сразу вам скажу, бо тут буде вата. Вата буде вата, знову ж на клей, мінеральна, утеплювач. Тому все одно все це закриється, вата приклеїться, потім буде штукатурка, потім буде вже косметика. Тому цього робити не обов'язково. Бачите, тут матеріали були, то воно тут і не замазано, і замазуватися не буде. Бо <clears throat> я просто, хлопці клей зробили, намішали його. Я кажу, раз ви вже ці тріщини замазуєте, то замажте і шви заодно. Все одно ви козли ставите, ходите, яка вам різниця. А клей відкрили мішок і потім куди його дівати. Тут теж, бачите, позамазували тільки великі дирки, а тут, ну, і шви. Тому якщо ви будете клеїти вату, утеплювати не треба мазати. Ось чому я не люблю оці, ну як, такі пустоти. Це як у вареній колбасі. Ви знаєте, що у вареній колбасі, якщо є пустоти, то це неякісна варена ковбаса, бо незважаючи на те, що туди кладуть нітритну сіль, все одно в цих пустотах можуть заводитися всякі патогенні неприємні бацили. І потім, ну, можуть бути великі неприємності. Тому там, де правильно варять варену ковбасу, там пустот в ковбасі немає. Вона повністю нормальна, плотненька. Так і тут. Незважаючи на те, що буде ватою утеплюватися, оці пустоти мені не подобаються, бо ця точка роси може виникнути будь-де.
І якщо, скажімо, тут буде накопичуватися волога під ватою, то тут буде якраз така середа, що буде розводитися грибок. Це гарантовано. Це гарантовано, і потім, ну, можуть бути неприємності, якщо не зробити нормальну вентиляцію, то цей грибок може полізти і в хату. Тому, ну, це не таке вже дороге етап, щоб замазати. Там копійки, чесно вам скажу. Клей там 125 гривень коштував. Тому, ну, так, позамазували, щоб ніде таких пустот не було, щоб там нічого не було. Ось. Але якщо ви все ж таки не будете утеплювати, а будете штукатурити, то, ну, знову ж нема сенсу ніяких замазувати. Якщо у вас буде вентильований фасад, наприклад, тобто у вас буде пустота, то ці мікрощілини можуть все ж таки, ну, я не знаю, ніколи не працював з газоблоком, не буду вам брехати. Хто більше працював, ті краще знають, як правильно робити. Я ось так просто для себе попросив хлопців, щоб підмазували, бо в них був клей. Ось така історія про це. Так що отак. Все, більше нема чого вам сьогодні розповісти. Хлопці вже завтра прийдуть в понеділок, будуть робити вже утеплення даха. Ось тут вже вату купили, вата є, плівки є, все є, матеріали є, і будемо закладати, вже потім покажу. Все. Гарного дня. Бережіть себе, пішов, пока.